На свою улюблену Білоцерківщину. Дивіться, яка краса. Вже захід сонця. От, і заради чого я сюди вийшла. Зараз. Це не кратери, це такий пригорбок. І в кожній дирочка це гніздечко пташечок. Вони всі отут літають навколо. От. І там от вони живуть. Зараз камера не показує, от, бачите, літають всі. От. А тут от вдень вони просто такий гамір стоїть, ви собі не уявляєте. Отакий у нас чудовий пригорбок. Зараз. Він такий малесенький. От, ось і весь пригорбок. Ні, ну. І ще ми будемо зараз милуватися заходом сонця. Ну, реально ж краса. Вон вони всі додому літять. Я їх бачу, а ви ні, знаєте, <laughs> образливо. Всіх пташечок. Красиво. Це чий город там. Ось бачите, вони літають, вилітають до пташечок, до діток своїх. От. А ще дивіться, не можу не показати український пахар. <laughs> На драконі оре землю. Українці непереможні. Кого знайшов, не тому й сіє. Так от. І ще до нас прийшов сусідський собачка. Привіт, собачка. <laughs> Да. Ой, щось це треба поправити. Вітром перекоцюбало. Прапор красивий, дуже красивий. Так.
А це моє крісло. Ну, княгиня ж <laughs> київська. Випрала сюди старе крісло. І я тут читаю. Да. Вот. Тут, бачите, під цим пташком, який може в будь-який момент впасти мені на голову. Так. <laughs> Да. <laughs> Отак це і відбувається. <laughs> Боже, яка краса, правда? Ой, у вас тепер дві блогерки. Ну, такий сільський блог, влог. І взагалі. А це в мене такий вид з вікна з кухні. Просто подивіться, да? <laughs> Тільки заради цього. <laughs> Все пробачиш. Тут тобі яблунька. Вікна будемо міняти, тому <laughs> не зважайте. От. Абрикосок немає. Вишенька, вишенька, Ну, красиво, правда? Ой, зараз буду борщик варити, гріти. Привезла борщик. <laughs> Зараз такий щавлю. Буду варити на обід. Отак от. У чоловіка борщ буде з салом. У мене без сала. <laughs> От. Так от. Так от. Слава Україні! Сьогодні у нас найнеочікуваніше відео на моєму каналі. Ви просили показати дачу, ви просили показувати особисте, тому отримайте особисте. Купили от ми халупку, доводимо потрохи до розуму її, ну от. <laughs> В общем, ви все бачите, ми в процесі. Ну, я думаю, це не дуже вас відволіче <laughs> від такої головної просто зірки цього відео, це я.
Вот, в общем, я буду, знаєте, я в гарному настрої, бо я перечитала вчора до півночі, перечитувала, згадувала, реготала. Чоловік, мабуть, вирішив, що я просто <laughs> рехнулась від стресу, бо, знаєте, тиша в хаті, і тут такий регіт, такий, нормально я посміялася, в общем, бо з цієї книжки не реготати неможливо. Це Сашко Дерманський, 112 халеп Остапа Квіточки. Це видала наша баба Галамага. Це просто щось нереально. Це, ну, це мега позитив, це мега книжка, це мега історія, це просто. Ви знаєте, навіть от в анотації написано, ну, опять-таки, два пункти до попереднього відео, що мене бісить в книгах. Анотація не каже, про що книжка. До речі, і ще один пункт згадала. Мене дуже бісить, коли в анотаціях спойлери. Це я забула розказати, ну, це важливо, так. Вот. Ну, тут нічого не кажеться про сюжет, ну, знаєте, тут і чудово, що не кажеться, ти сам тут, в общем, чапаєш саме з Остапом Квіточкою, і це неймовірно. Ви знаєте, я в лютому захваті від цієї книжки. До речі, знаєте, не дивлячись на таку, ну, в принципі, дитячу обкладинку, якщо отак, то взагалі отак виходить, да? Це книжка для будь-якого віку, це може читати і дитина, це може читати і жінка такого поважного віку, як я. Це буде всім весело, всім круто, всім класно. Значить, про що книжка? Про молодого вчителя Остапа Квіточку, який ну, <laughs> влаштовується на нове місце роботи вчителем в одну із шкіл. Ох, як він добирався до тої школи, як він там був, як він, ну, це просто, ну, знаєте, є таке, ну, слово, не знаю, літературне, не літературне, але це реготня, просто така шалена реготня. Тут іде ще паралельна лінія, ну, опять-таки, да, реготня без чертивні, то погана реготня. Тут іде ще недодідько Вельдезар. Це <laughs> просто, да, він такі строїть такі козні, він заважає всім жити, ну, як, в принципі, да, будь-який дідько, але він не додідько, він такий. <laughs> В общем, тут своя історія, така драма, така драма. От. Тому, в общем, я не знаю, знаєте, ну тут переказувати сюжет, от, в принципі, от тут, можливо, навіть доречна анотація, що Не пишеться про що, бо ну, по суті, да, от тут молодий вчитель, він їде, добирається, як би так сказати, до місця роботи в інше селище. І потім, я ж кажу, пригоди саме в тій школі. Ну, тут такі пригоди, тут, як він, до речі, без штанів залишився. <laughs> От, як він, от вся ця картиночка, це, до речі, це спойлер, це все буде в книзі. І мішок цей з м'ячами, і гуска, і все, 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 все. І я ж кажу, як він такий прийшов в школу, такий без штанів, а тут такі, як це вчителі без штанів. В общем, ну це просто лютий такий сміх, лютий. Я не знаю, я в шаленому захваті просто. Потім, <laughs> от тут, а імена просто от відкрила просто першу ліпшу сторіночку. Дільничий міліціонер Триндиць, а за паспортом Анатолій Петрович Гніденко, прибув на місце події рівно через 28 хвилин після находження сигналу зі школи. Він припаркував свій службовий велосипед з мігалкою біля паркану і негайно замаскувався в кущах бузку. Хто зна, скільки б він там просидів, якби Павло Панасович, це директор школи, в яку Остап влаштувався, не засік його з вікна і не вийшов до місця засідки. «Добрий день», – привітався директор. Тиць, тридиць. Аж підскочив міліціонер. Навіщо так лякати? Заходьте ззаду, Павле Панасовичу. А якби я застосував зброю, то що б було? А що? А ніби ви не знаєте, чи гиркнув крізь зуби дільничий, був би вам трендиць. Вибачте, зніяковів директор. Другий раз дивіться мені, сказав пошепки міліціонер. Викликали? Ага. Ми злодюжку спіймали. Скільки їх там? Один? Озброєний? А в нього... Ні, в нього тільки гуска. Гуска озброєна? <laughs> Допитувався дільничий. Як це гуска може бути озброєною? Розгубився Павло Панасович. Всяке буває. Багатозначно відрізав страж порядку. Та ні, він ту гуску просто вкрав у когось, пояснив директор. Точно? Ну ходімо. Дільничий рішуче вибрався з кущів. Нема до чого мені в засадах марнувати, навіть не наполягайте, чорта з два я вам тут сидітиму. Мене в бій тягне, туди, де небезпека, нічого не можу з собою вдіяти, натура така. Давайте сюди вашого рецидивіста, зараз я його швидко впораю, зараз йому трендиць буде, навіть гуска не допоможе. Ну, в общем, ви зрозуміли, да? Стиль оповідання, стиль книги.
Я просто, знаєте, я її вже два рази читала, і от вчора я, ну так, вже по діагональки, щоб просто сьогодні на ранок зробити вам відео. Ну, це просто нереальна книжка. Я от, сказати, що я вам раджу, це нічого не сказати. Я просто змушую вас прочитати цю книжку. Вона настільки розгрузить вашу менталочку, вона настільки, знаєте, гуска допоможе зозульки триматися в гніздечку. Це просто нереальна книжка, вона смішна, вона... Дякую, мій любий чоловік. Ти найкращий. А в тебе багато шуршунчиків? Ладно. Мабуть, це знак, чоловік там шурхотить в коморі, мабуть, це знак, що треба вже трішечки, да, якось закінчувати свої просто такі шалені децибели з приводу, наскільки мені подобається ця книжка. Я, до речі, взяла ще одну книгу сюди на дачу. Якщо дощ затягнеться, я її прочитаю, бо ми приїхали траву косити. <laughs> Я не знаю, як її взливо косити. От, ну, ідея була така. <laughs> Вот. В общем, раджу цю книжечку. Я думаю, що наклад залишився, бо вона якось не дуже так гриміла. І дуже ж, це, ну, як на мене, це дуже погано, що вона не дуже гриміла. Ну, на цій радісній ноті я хочу вже закінчувати цей огляд. Такий, знаєте, специфічний огляд, но я ж кажу, ну, сюжет тут я вам вже тричі розповіла, я ж кажу, тут нічого нового я не скажу з приводу сюжету. Тут треба просто брати книжку і читати. І реготати, реготати, реготати. І, знаєте, просто насичуватись, наповнювати такий свій глечик, який є, да, в кожному нас всередині, позитивними емоціями, позитивними якимись враженнями, позитивними смішними книгами, витискати з того глечика сум, якісь тривоги, біль. І на трішечки, щоб, знаєте, я розумію, що, ну, не буває весь час гарного настрою, якщо це не психічне <laughs> захворювання, но принаймні на трошки ця книжечка вам додасть позитивних емоцій, додасть, ну реально шикарна річ. Просто, ну це шедевр, правда. Ну, це настільки смішно, я ж кажу, і не дивіться на занадто таку дитячу обкладинку. Це на всі віки, на всі, просто в будь-якому віці можна читати цю книжку. Вот. Вот так от.
Ну що, у нас розвіднилося. <laughs> Чоловік там косить. От, якщо хочете прогулянку нашим красивезним селом. Правда, тут менше 200 людей, але воно шикарне. Я вам покажу настільки всього красивого.
Серйозно, просто я в лютому захваті. Пишіть в коментарях. <laughs> Все, я гуляти.
Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, гарні книги. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Всі тварі виздихнуть, всі, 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 всі. Жодного російського федераста не залишиться на цій землі, бо це просто якась ракова пухлина, яку просто українські <laughs> лікарі таким своїм, <laughs> не хочу казати серпом по яйцях, но ми їх так ух, і всіх просто виженемо з цього світу. Ну, в принципі, да, було б бажано із цього світу, ну, принаймні з України то точно. Бо наші ЗСУ найкращі, а ми їм допомагаємо, не забуваємо допомагати ЗСУ. Вот. На одного військового треба 25 невійськових для підтримки, для податків, для донорства, для донатів, для всього. Тому бережемо наших військових, донатимо, допомагаємо. Бережемо заодно і менталочку, <laughs> і зозульку. В общем, все буде добре, все буде класно. Переможемо. Ми на своїй землі. Всі тварі виздихнуть. А я вас всіх люблю. Я обіймаю, обіймаю, обіймаю.